Доброго ранку, ми з України, а я Ірина і карта дня, як зазвичай. Дивимося енергії сьогоднішнього дня. Сподіваюся, у вас все чудово, все прекрасно. І дивимося, які енергії дня. Король мечів. Король мечів зазвичай це енергія така вогняна. Це якісь новини можуть бути з-за кордону, якісь не те, що рух, але хороші новини, хороша енергія. Це, в принципі, чоловіча енергія. Ось, але це можливо, що і мужчина. Тобто, може бути, що якась посадова особа приїхала до України, можливо таке бути. Можливо, якісь договори, якась несподіванка теж може бути. Ось, якась країна запоручається, тому що, бачите, це король. З одної сторони, ми чули, що Чарльз тепер став королем. Ось. Але я не думаю, що це про Чарльза, це просто енергія чоловіча. Тобто сьогодні, можливо, що наш головнокомандуючий буде віщати щось, буде щось дуже важливе говорити. Ось таке може бути. Так, це може бути з війни, це може якісь бути ультиматуми, до речі, можуть бути якісь такі різкі висказування, чіткі різкі висказування. Ось, але тут я би не сказала щось негативне. Навпаки, людина впевнена в собі, людина знає, що вона говорить, і знає, що вона хоче. Це навіть можуть бути наші військові, щоб ви розуміли. Це може бути і Залужний, це може бути і хтось інший, хто у нас там є, і Марченко, я знаю, і Кривонос є. Ось таке може бути. Якась людина військова, посадова, чіткі, справедливі, навіть звинувачування можуть бути. Можуть бути. Тепер дивимося індивідуальний розклад. Вибирайте, як зазвичай, одну позицію, мої дорогенькі. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Що вас сьогодні чекає? І будемо дивитися. Карта номер 1. Що на вас сьогодні чекає і які підказочки? Дивіться, це, ви знаєте, обмеження.
Це коли, знаєте, людина заходить або в глухий кут, можна це порівняти з в'язницею, неможливість вийти, неможливість спілкування, неможливість діяти. У вас сьогодні дуже нелегкий день, і ця карта, до речі, вона попереджає. Краще нічого не предприймати. От не знаю українською, не годна зараз згадати, бувають таке в мене. Нічого не робити в цьому направленні. Тому що, ви бачите, ось тут вогник. Ця ситуація сама по собі розійдеться. Коли у вас розв'яжуться руки і ви зможете все бачити. Наразі ви не бачите всієї картини небезпеки, яка навколо вас. Дивіться, вам якась прийшла думка десь там з кимось щось посваритися, або щось налагодити, або ще щось. Ця карта попереджає. Нічого не робіть, тому що ви можете собі тільки гірше зробити. Ви, якщо будете між цими мечами рухатись, ви себе тільки пораните. Так можна себе і скалічити. Просто ви повинні розуміти, в цій ситуації ця карта радить нічого не робити, ні не предприймати. Ось краще вичекати, вичекати кращого часу. Тому що ось цей вогник каже нам, що прийде час і вам пеліна з очей зійде, і руки вам розв'яжуться. І тоді ви зможете далі вільно рухатись. Наразі нічого не робіть. Дивіться, це може бути навіть якісь новини, якщо у вас хтось в полоні. Ось таке може бути. Але поки що нічого тут не получиться у вас. І друга карта, а друга карта у нас імператриця. Ви знаєте, ви сьогодні себе дуже добре. Це чудова енергія карти. Це, по-перше, жіноча енергія. Така, знаєте, материнська, заботлива, як би то сказати, та, яка піклується, доглядає, любить, шанує, всіх і нагодує, і етому дала, і тому дала, і етому дала, і всіх нагодувала, і всіх напоїла. Можливо, у вас гості, вам треба буде, наприклад, стіл великий накрити. Щось таке може бути. Я тут не бачу великого святкування, тут просто якісь, знаєте, такі, ну, не те, що повсякденні хлопоти. Ні, це просто треба хазяйственні такі, знаєте, хазяйські, от як мама знає, і коників напоїти треба, і цих всіх нагодувати треба, і з тими треба з сусідками побалакати, бачите, ось тут сусідки теж, і своїх дітей помити, покупати, шмарки витерти. От якось так, це таке Але приємні. Це приємні хлопоти, все приємне, все дуже чудове. До речі, ви знаєте, це може бути карта також прибуткова в грошовому, тобто якісь прибутки. Може бути, якісь у вас сьогодні виплати будуть, якісь подарунки, щось вам прийде, щось, знаєте, таке не обов'язково фінансове, але якесь матеріальне. Можливо, вам хтось мішок картошки дасть, або ви комусь. Це, знаєте, так, взаємодопомога. Ось. Ну і я так розумію, що ви не забудете з сусідками побалакати, або з подружкою, з друзями. Так, знаєте, трошечки теревенькі такі. Звичайний день, але дуже такий різноманітний день. Можливо, на природі ви проведете сьогодні. Сьогодні, в принципі, неділя. Ось, можливо, що зробите пікнік у себе на подвір'ї, чи в городі щось треба буде, хоч і неділя, так, нічого такого не робиться, але це дуже хороша, м'яка енергія. Дуже хороша, мої дорогенькі, якось так. Це і урожай, карта урожаю теж, вона йде по цій, проходить по цій карті. Може бути прибуток в тому плані, що народження дітей, вагітність і, ну, може, теля родити, спороситися свиня, щенятка, там, котятка, це все може бути теж. <laughs> Навіть, ви знаєте, у мене колись, коли я починала вивчати таро, в мене ця карта перший раз програлася, що в мене просто вазонок розцвів. Я так довго чекала на нього, і він в мене розцвів. Я так зраділа, ось це теж те саме. Розквіт. Розквіт вашої жіночої енергії. Дуже хороша карта. Поради тут на лице. Відчуйте себе жінкою. Якщо ви чоловік, то ви зустрінете таку жінку. Чудову богиню. А третя карта в нас помірність. Помірність – це коли, знаєте, у вас трошки час зупинився. Після важкого тижня ви відпочиваєте налегкі, у вас все вдається, але якось так розмірено. Ніяких сварок, ніякої канітелі. Лягли на диван і відпочили. Пішли в город, посиділи, вкусили яблучко, там, що є в городі. Знаєте, якось так Медитація, до речі, теж може бути ця карта, от стан медитації, ніби час зупинився, ніхто нікуди не спішить, все так, знаєте, приємно, дуже приємний день. Можливо, дивіться, знаєте, що ще може бути? Хто хворів, сьогодні підете на поправку. Ось, або ваш родич, або ваш рідний, хтось в домі теж ось іде до виздоровлення. Тут навіть не тільки таке фізичне виздоровлення. Наприклад, хтось мав розбите серце через невдале кохання, це вже іде на ви себе звільняєте від якихось обязательств, обязаностей якихось, від чогось звільняєтеся ви на свободу. І тут легкість така, знаєте, хочеться взлетіти. Ну, ось ви бачите, енергія така чудова, легка. Ви ніби без часу, без простору, ви ніби кругом і в один же момент. І тут ви відчуваєте себе прекрасно у цьому світі. До вас сьогодні підходять тільки такі люди, які на вашій хвилі, ось теж на такій розміреній, не спішить ніхто нікуди. Ну, в принципі, чудово. Чудово. До речі, ось це можуть бути прильоти, а можуть бути і просто сирени. Ось так це було в нас індивідуальний. І дивимося ще карту надії на сьогодні, мої дорогенькі, і будемо завершати. І так, що в нас іде? Яка надія наше таро веселки нам дасть? Ви дивіться, яка чудова карта. На чудове майбутнє. Ви знаєте, це щастя, гармонія, любов, умиротворення, як то кажуть. Зараз подивимося, що тут. Ага, після важкого часу. Значить, ви щось тяжке пережили. І у вас іде або змирення, мої дорогенькі. Тобто, я зараз поясню. Дивіться, карта надії така. Проходить найтемніша ніч перед світанком. І іде ось таке, знаєте, от як світанок іде. Засвічує сонечко, ви прокидаєтесь, ніяких сирен, ніби в раю. Ось таке враження, ніби в раю. Дуже хороша карта, розмірена, емоційно стабільна, енергія, лікарська енергія, тобто загоєння ран, якщо хтось був поранений або ще щось, іде Ху, тепер можна відпочити. Ми якийсь етап пережили, ми щось важке перенесли. І тепер можна якийсь період можна з легкістю видохнути і трошечки заплющити очі і перепочити. Ось якось так, мої дорогенькі, отак мені йде ця енергія. Бажаю вам, мої любі, гарного, чудового дня, мирного дня, прекрасного настрою. Бережіть себе, хай вам щастить. Слава Збройним силам України і все є Україна. На все добре, мої любі.